Сьогодні в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації брифінг і наші гості – заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Роман Семенуха та директор Департаменту оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Харківської ОВА Андрій Пожидаєв. Тема брифінгу – результати роботи Харківської ОВА у сфері підвищення обороноздатності держави, діяльність обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Будь ласка, Романе Сергійовичу, вам слово.
Всім доброго дня. Колеги, поінформуємо вас про діяльність нашого комунального закладу. Власне кажучи, на виконання доручення Офісу Президента, Кабінету міністрів ще 23 грудня 2023 року був утворений обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Юридична форма комунальна, обласна комунальна установа. І десь приблизно вже з березня цей центр запрацював, набрав команду інструкторів, керівництво і почав безпосередньо здійснювати свою діяльність. Нами було розроблено і погоджено з командуванням сил ТРО як окремого роду військ Збройних сил України програма. Вона складається з 15 предметів, розрахована на 96 годин. Фактично це така програма вихідного дня, яка передбачає, що людина, яка працює серед тижня, протягом там суботи-неділі за декілька вихідних зможе опанувати базові навички. Головні з 15 предметів – це тактична, вогнева, інженерна, психологічна, національно-патріотична підготовка, підготовка зі зв'язку, тактична медицина, військова топографія, основи лідерства, виживання, безпека бою та інше. Іншими словами, наша задача дати необхідний мінімум для того, щоб знизити там побоювання, ризики і дати мінімальні навички будь-якій людині. Це, до речі, стосується не лише чоловіків призовного віку з 18 до 60 років, а також і жінок. З огляду на безпекову ситуацію в нашій області, на сьогоднішній день діяльність центру розгорнута і впроваджується відповідно в Богодухівському, Берестинському, Лозівському, Харківському районах. Наступного року, якщо безпекова ситуація буде дозволяти, ми можемо розгорнути діяльність нашого центру і в інших трьох районах Харківської області. На сьогоднішній день діяльність зосереджена на виконанні статутних завдань, основними з яких є організація та проведення теоретичних, прикладних та практичних заходів, спрямованих на набуття мешканцями Харківської області знань, практичних вмінь, необхідних для захисту країни, проведення інформаційної, просвітницької та роз'яснювальної роботи, спрямованої на поширення ідеї національного спротиву. Це дуже важливо з огляду на ті задачі, які ставляться сьогодні ставкою Верховного Головнокомандувача Генерального штабу по виконанню задач по мобілізаційним завданням, і формування населення оборонної свідомості, активної громадської позиції та готовності до національного спротиву. Простіше кажучи, кожна людина, особливо це стосується чоловіків, має володіти такими навичками і бути готова до національного спротиву в різних формах, що передбачені законодавством. На сьогоднішній день навчання пройшло понад 650 осіб, і ще близько <clears throat> 400 проходять навчання у 14 сформованих групах. Тобто фактично до кінця вже поточного року, тут небагато залишилось, понад 1000 людей отримують базовий курс. В наступному році ми продовжуємо діяльність, вже подані відповідні там проекти бюджетів, і ми плануємо збільшувати нашу діяльність, збільшити кількість слухачів, оскільки вже будемо працювати повний рік, а не з березня місяця. Також в планах і консультаціях з Офісом президента, Міністерством оборони, командуванням ТРО, ймовірно, буде діяльність центру розширена на співпрацю з іншими громадськими організаціями, діяльність яких перетинається сьогодні з діяльністю установи, і, можливо, з розширення переліку дисциплін, предметів навчання, це навчання базовим навичкам по безпілотним літальним апаратам, що є дуже актуально з огляду на технічні і наукові тенденції в сучасній війні. Далі я для більш детальних речей передаю слово Андрію Олександровичу Пожидаєву.
Дякую. Всіх вітаю. Слід додати до інформації Романа Сергійовича про те, що гендерний склад слухачів, які пройшли курс навчання, відповідно 60% це чоловіки і 40% жінки. Якщо казати по зайнятості населення, то пройшли курс і проходять курс державні службовці, робітники комунальних установ, працівники бюджетних, в тому числі, установ, ну, волонтери і добровольці. Також варто сказати, що ми не готуємо штурмовиків в цьому центрі, лише ми надаємо населенню базову військову підготовку, яка допоможе людині надати медичну допомогу людині, іншій людині, яка допоможе користуватися засобами зв'язку, розуміє різні команди, тактичні команди, дії за необхідних тактичних дій. І тому було в центрі розроблено 15 дисциплін, які Роман Сергійович вже назвав. Але держава сьогодні дивиться і забезпечує більший охват підготовки населення до національного спротиву. І командування сил територіальної оборони спрямувало до обласної адміністрації нову програму з відповідним переліком дисциплін, яка буде уніфікована для всіх регіонів України і яка буде запроваджена для навчання населення, яка забезпечить, безумовно, ну, забезпечить населення необхідними знаннями, військовими знаннями і психологічною підготовкою. Дякую.
Дякуємо нашим спікерам. Нагадаю, сьогодні в офіційному медіа-центрі обласної військової адміністрації були заступник начальника ХОВА Роман Семенуха та директор Департаменту оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Харківської ОВА Андрій Пожидаєв. Дякуємо.
Дякую.